Сьогодні ми з вами поговоримо про використання системних утиліт. Я вже вам говорив, що в склад операційної системи входить багато спеціальних програм утиліт, і ми сьогодні їх розглянемо. Самі головні або найбільш важливі утиліти – це утиліти для роботи з дисками, тому що диск – це найважливіший компонент комп'ютера, тому що на ньому зберігається вся інформація. І від нього залежить як надійність, довговічність комп'ютера, так і швидкість його роботи. Тому для нього треба робити періодичне обслуговування. Для обслуговування дисків і є ці утиліти: очищення, перевірка, дефрагментація і установка і видалення програм. Ну, але перша утиліта називається інформація про диск. Коли ви викличете на контекстному меню властивості диску, ви зразу побачите інформацію про диск. Зразу тут буде вказано, який це диск, яка в ньому файлова система, скільки зайнято, скільки вільного місця. Але крім того, тут ще будуть додаткові вкладки, зокрема на вкладочці «Сервіс» ми знайдемо дискові утиліти. Про першу дискову утиліту я вже вам говорив минулого разу. Це утиліта форматування диска. Тут просто більш наочно видно на цьому малюнку, як це відбувається. Тобто чистий диск розбивається на сектори і доріжки. І таким чином, коли він розбитий на сектори і доріжки, то вже комп'ютер знає, куди записувати. Так от, при форматуванні диск розбивається на сектори і доріжки і створюються таблички розміщення файлів, які називаються по-різному у різних файлових системах, але завжди їх є дві. Одна табличка на початку диска, друга в кінці диска. Для того, щоб дублювати, щоб не було втрати інформації. Так от, форматування буває повне і швидке. Коли ми виконуємо повне форматування, диск повністю стирається, вся інформація з нього знищується. Після того він по-новому розбивається на доріжки і на сектори. А є ще швидке форматування. От коли ви форматуєте, тут треба поставити галочку «швидке». При швидкому форматуванні насправді з диска нічого не знищується. Тобто все, що на диску було, воно там залишилося. Знищується інформація тільки з табличок розміщення файлів. А операційна система шукає по табличках розміщення файлів. Тобто операційна система бачить, що в табличці немає нічого, і вона вважає, що диск чистий, і починає писати на ньому по-новому. Через те, після форматування дуже часто можна дані відновити, для цього є спеціальні утиліти. Наступна утиліта – це очищення диска.
Під час роботи багатьох програм і операційної системи на диску виникає дуже багато тимчасових файлів, старих файлів, файлів стиснення, файлів видалених. І цих файлів з часом збирається дуже багато, періодично треба ці файли знаходити і, відповідно, їх знищувати. Через те ось ця утиліта знаходить усі непотрібні файли. І ці файли можна переглянути, якщо ви сумніваєтесь в тому, що вони потрібні чи ні. Але якщо ви бачите, що вони не потрібні, ви нажимаєте «Очистити», і ці файли всі знищуються. Якщо звільненого місця на диску все одно недостатньо, то можна скористатися кнопками вкладки «Додатково». І тут можна додаткові компоненти знищити. Ну, про видалення програм ми поговоримо пізніше. Наступна важлива утиліта дискова – це перевірка диску. На диску часто бувають помилки, і внаслідок цих помилок комп'ютер буде погано працювати. Перший тип помилок – це називається логічні помилки або помилки файлової системи. Написаний фізично в одному місці, а в табличці в іншому місці, або в одній табличці він написаний в одному місці, в другій табличці в другому місці. Тобто бувають такі збої, коли ви неправильно виключите комп'ютер, коли моргнуло світло. І від того виникають такі логічні помилки. То ці помилки або помилки файлової системи ця утиліта знаходить і легко їх виправляє. Але ще є фізичні помилки. Фізичні помилки – це коли чисто фізичне пошкодження є на диску. От, наприклад, коли це магнітний диск, обсипалася магнітна речовина. Або коли це там оптичний диск, там десь якась царапина. Тобто, що робити, коли є фізичне пошкодження диска? Коли починає працювати комп'ютер, коли він впирається у пошкодження диска, він починає зависати, того що він хоче прочитати, а прочитати не може. І ви хочете зберегти інформацію на диску, а комп'ютер висить. Значить, є там пошкодження. Як же ж виправити фізичне пошкодження? Для того, щоб виправити фізичне пошкодження, ця утиліта знаходить пошкоджені сектори диску або пошкоджені кластери, і вона їх об'єднує в один файл і дає йому признак, що цей файл відноситься до операційної системи і його не можна чіпати. Це називається атрибут. Надає Цьому місцю диска атрибут тільки для читання і що це системний файл. Тому операційна система його просто минає, а далі диск працює як новий. Тобто, коли ви запускаєте перевірку диску, перша галочка виправляє логічні помилки, коли поставите другу галочку, вона виправляє фізичні помилки диску. Наступна важлива утиліта називається утиліта дефрагментації дисків. Файл, який записаний не суцільно, а фрагментиками по диску розкиданий, називається фрагментований. А дефрагментація – це процес пошуку таких обірваних файлів і об'єднання їх в один файл. Як це відбувається фізично? Ну ось, допустимо, ми з вами починаємо писати файли на диску. Пишемо спочатку цей червоний файл, пишемо, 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 записали. Далі починаємо писати зелений файл. Пишемо, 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 пишемо. На цій доріжці місця нема, ми переходимо на наступну доріжку і пишемо на наступній доріжці, пишемо, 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 дописали цей файл. Потім починаємо писати синій файл. Пишемо, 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 пишемо. І так, файл за файлом ми записуємо, заповнюємо диск, і якщо всі файли так гарно записані, диск працює гарно і швидко. Але ось ми видалили зелений файл. Що ми маємо? Ми маємо тут уже розриви. Тобто, є ось тут вільне місце, ось тут вільне місце. І коли ми починаємо писати наступний файл, ось цей жовтий файл, він починає писатися в вільному місці. І він починає писатися тут, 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 дописався, не помістився. Пішов в другий рядок, трошки дописався тут. Ось таким чином записався жовтий файл. Тоді ми починаємо писати рожевий файл. Рожевий файл починає писатися ось тут. Пишеться, пишеться, пишеться. Нема місця. Перескакає. Пишеться, пишеться тут. Нема місця. Переходить на наступний рядок, тут пишеться. Тобто, таким чином, жовтий файл написаний в двох місцях, а червоний файл написаний в трьох місцях. Таким чином, чим більше ви записуєте і стираєте, записуєте і стираєте, тим більше відбувається фрагментованих файлів, і ці фрагментовані файли дуже тормозять роботу комп'ютера. Для того існує утиліта дефрагментації. Ось так виглядає ця утиліта дефрагментації. Коли ви її запускаєте, можна спочатку нажати «Аналіз», і диск проаналізується, і приблизно ось так буде показувати ваш диск.
Значить, синім позначаються ті файли, які не фрагментовані, червоним ті, що фрагментовані, а зеленим це системні файли, їх відповідно чіпати не можна. Таким чином, чим більше червоного на вашому диску, тим буде гірше працювати ваш комп'ютер і більше він буде тормозити. Тоді ви нажимаєте кнопку «Дефрагментація», і що робить ця утиліта? Вона переписує усі файли з початку диска на кінець, а потім починає з кінця на початок переписувати вже в правильному порядку. Тобто оці всі червоні і сині файли переписуються на кінець, а потім з кінця переписуються на початок. І чим більше вільного місця на диску, тим швидше дефрагментація проходить. А коли на диску місця вільного мало, то він буде переписувати по одному файлу туди-сюди, і дефрагментація може відбуватися дуже довго. Ось така корисна утиліта. І наступна утиліта – це утиліта інсталяції або установки і видалення програм. Ми про це вже теж говорили. Значить, для того, щоб встановити програму, ми їх інсталюємо, а для того, щоб видалити, ми їх деінсталюємо. Так виглядає утиліта установки і видалення програм. Коли ви її запускаєте, тут можна побачити всі встановлені програми. Програми, які вам не потрібні, ви нажимаєте «Видалити». Можна тут також подивитися на компоненти самої операційної системи і додати їх чи знищити. Наприклад, є там якісь ігри стандартні, чи якийсь там калькулятор, чи що, щоб цю програму можна видалити, а можна їх залишити. Ось така утиліта установки і видалення програм. Ось, наприклад, тут показано, як додати або видаляти компоненти Windows. Тобто ми взяли установка компонентів Windows, появилося ось таке віконце, і тут видно, які компоненти Windows встановлені, які не встановлені. От, наприклад, браузер Internet Explorer. Він встановлений, бо галочка стоїть. Може, він вам не треба? Ви могли б його видалити. Правда, його видаляти не можна. А от, наприклад, Outlook Express – це програма для пошти. Якщо вам не треба, можна видалити. Ну і так далі. Тобто переглядаєте всі програми і видаляєте ті, що вам не потрібні. І установка нових програм відбувається з дистрибутиву. Ви встановлюєте дистрибутив, який знаходиться на диску, на флешці, або ви його завантажили з інтернету. Ви знаходите там виконуваний файл, найчастіше він зветься Setup або Install, запускаєте його, вибираєте, куди встановити вашу програму, і нажимаєте «Готово», і програма ваша встановлюється правильно на комп'ютер.
Крім того, ще одна важлива утиліта, яка називається утиліта відновлення системних файлів. Тобто операційна система з часом починає гірше працювати. І часом буває, що вона працює зовсім погано. Тоді дуже добре її вернути назад. Утиліта відновлення системи створює контрольні точки автоматично, хоча їх можна і вручну створити через певний період. І, допустимо, коли у вас сьогодні комп'ютер перестав працювати, ви можете вернутися, допустимо, на тиждень назад в ту точку, коли він ще працював. Теж дуже хороша і корисна утиліта. Таким чином ми з вами познайомились з основними системними утилітами, вбудованими або внутрішніми утилітами операційної системи.